Понад мільйон доларів заробили на фейкових довідках про інвалідність. У Запорізькій області правоохоронці викрили злочинну групу, яка виготовляла документи для ухилянтів. Схема працювала як сімейний бізнес. За даними слідства, оформлення липових довідок забезпечувала заступниця начальника обласного центру медико-соціальної експертизи Запорізької облради. А шукав клієнтів її близький родич. Він знаходив чоловіків призовного віку, які хотіли придбати підробні документи про непридатність до служби у війську. Посадовиця допомагала пройти лікарську комісію і отримати необхідний висновок. Брала за це три тисячі вісімсот доларів США. Підозрюваних затримали на гарячому при отриманні чергового хабаря.
Провели обшуки в учасників корупційної схеми та вилучили готівку у різній валюті на загальну суму понад один мільйон двісті тисяч доларів. Крім того, вилучили два кілограми психотропів, записи чорнової бухгалтерії. На підставі отриманих доказів двом учасникам цієї корупційної схеми вже повідомили про підозри, вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Також продовжується збір доказової бази для притягнення всіх причетних до злочину осіб.